Друзі, всім привіт! Розпочинаємо другий тиждень, перший день.
Перший прийом їжі – кукурудзна каша з бринзою, нектарин та сливи. На обід лінива відбивна, гречка, бурак, цукерки та нектарин.
Вечеря в мене сьогодні буде на річці. Прийшли з дітками трошки відпочити. Так як сьогодні був дуже насичений день. Взяла вчора термінове замовлення і сьогодні весь день пішов не по плану.
Останній прийом їжі на сьогодні – це сливи і два кусочки філе, запеченого на мангалі. В філе додавала сіль та спеції. І неймовірна краса навколо.
Також сьогодні була на продукти на цей тиждень. Зараз буду вдома і все вам буду показувати.
Розпаковка продуктів на цей тиждень. Лохина. Буду готувати вафлі на сніданок. Буду додавати, і також в мене Арсенчик любить їсти лохину. Він може з'їсти прям цілу упаковку за раз. Яйця, без них нікуди. Хлібці. Можливо, буду їсти просто, а можливо, буду робити з них десерт. Тому що я кондитер і фантазія в мене на це гарно працює. Сливи. Тепер сезон, тому потрібно їсти багато фруктів і овочів. Форма. Хочу приготувати брауні. Якщо воно в мене вийде смачне, це буде без цукру і без борошна, то буде рецепт на каналі. Грибочки, огірки. Це я також купую тепер постійно. Ось уже потім, коли на них перестане бути сезон, буду їсти травичку. <laughs> А тепер, поки є огірки, помідори, це моя любов. Сир. Макарони. Я купую їх постійно, тому що вони мене рятують, коли я не маю часу. Спагетті. Це буде болоньєзе, я так думаю. Томатна паста також на болоньєзе. Яблука. Яблука тепер в АТБ по 30 гривень, а були по 100. Тому хто хотів, якраз тепер на них <laughs> можна їх їсти вже. Морква. Не знаю, для чого я її так багато купила, але буде щось. Щось з неї буде. Не пропаде. Кабачки. Це також тепер дуже вигідна ціна, по 10 гривень за кілограм. Тому, поки сезон, потрібно їсти багато овочів. Повторююся знову. Гречка закінчилась у мене.
Філе, це так як яйця купляється постійно. І кукурудза в мене ще тут залишилась. У нас на кукурудзу кажуть струки або тенкериця. У вас як? Можете написати в коментарях. І ще забула за згущене молоко із стевією. В нього досить таки низька калорійність, 186 калорій на 100 грамів. Можете взяти собі на замітку. Всім привіт! Другий день розпочався. В мене він досить таки негарний. Він взагалі ужасний. Це, напевно, тому що я загрузила вчора відео. І сьогодні в мене знову починаються проблеми. Вчора ми повернулися з річки, все було чудово, машину припаркувала, вона ідеально працювала. Сьогодні зранку зібрала дітей в школу та садочок, ми сіли в машину, я її заводити, а вона, на жаль, не завелася. Чому? Не зрозуміло. Тому Арсенчик сьогодні в бабусі, а Андрійчик пішов у школу на автобусі, ми добиралися, і через це він запізнився. Але це, в принципі, нічого страшного. Але сам факт того, що я постійно, коли я знімаю відео, я знаходжуся в машині, тому що я коли чекаю Андрійчика з тренування, можу тут щось записати, або якісь інші справи роблю, в машині мені більш комфортніше. Тепер я почала знімати відео, машини в мене не буде. Завтра її треба дати на ремонт. Ну, я сьогодні дзвонила, не знаю, можливо, завтра, а можливо, взагалі її не буде і тиждень, бо майстри тепер практично всі зайняті, до них додзвонитися і щоб вони взяли машину і зробили, це і дуже важко. Наступне. Сьогодні зранку Андрійчик почав кашляти. Тільки я починаю грузити відео, у мене знову починають хворіти діти. На перший раз, коли я починала записувати відео, у мене Арсенчик попав у лікарню. На другий раз я захворіла і машина також була поламалась. Тепер в третій раз я починаю знову знімати, загружаю перше відео, і тут в мене машина поламана. Андрійчик починає кашляти, ніготь зламала, але ніготь – це найменша проблема. Я буду через 2 дні і так іти на манікюр, тому все зроблять. Але сам факт того, що все відразу починає сипатись, мене трошки демотивує. Але все-таки я продовжую. Сподіваюся, що ви це відео побачите, що не стане все набагато гірше. Тому переходимо до мого сніданка сьогоднішнього. Я його сьогодні зробила собі трошки райдужним, щоб трошки підняти собі настрій. Це у мене сирники. Рецепт показувала минулого разу у відео. Тут в мене ще згущене молоко без цукру, лохина, малина і полуниця. До речі, із соусом, який я показувала того разу, набагато смачніше.
На обід сьогодні мала бути запечена картопля з філе, але я додала більше води, чим потрібно, тому вона вийшла варена, сливи та цукерки. А зараз мені вже буде потрібно йти за дітьми. До речі, на вулиці ужасна погода, весь день падає дощ. Так, в принципі, тепло, я, бачите, не сильно одягнена. Але через те, що цілий день падає дощ, на вулиці калюжі, неприємно бути на вулиці, і особливо, коли в тебе не працює машина. Але зато, коли я хочу йти на річку, гарна погода, тому, в принципі, нема чого жалітися. Ну і це середина вересня, в принципі, нормальна погода, як для осені. На вечерю філе запечене на мангалі, залишилось від учора, бурак та сливи. Привіт, друзі! Вчора був третій день. Вчора я не знімала нічого, ні харчування, ні весь свій день, тому що вчора він був ужасно насичений, я нічого не встигала. Зранку відвезла дітей у школу та садочок на автобусі пішком. Потім повернулася додому. Дуже важко завели машину, я її повезла до майстра. Потім на таксі верталася додому знову. Потім в Андрійчика вчора було тренування, я буквально 2 години побула вдома і знову на автобусі їхала в Хуст. Я сама із Ізи, і до Хуста нам треба їхати десь 5 кілометрів. Потім я Андрійчика відвела на тренування, там досить така немаленька відстань пішком. Потім повернулася за Арсенчиком пішком, потім Арсенчика забрала із садочка, забрала Андрійчика з тренування, і ми поїхали до майстра за машиною. На чудо, нам машину зробили дуже швидко, тому сьогодні я вже на машині. Сьогодні вже четвертий день. Машину мені зробили, чому я дуже рада, тому що тепер я можу менше тратити часу на дорогу. Також дітей вже відвезла в школу та садочок, як зазвичай. Сама хочу йти на тренування. У мене є тут банан, як завжди, традиційно, і водичка. Зараз з'їм банан, піду на тренування і хочу цей тиждень додати собі кожен день кардіо. Тому що минулого тижня в мене було -1, як на мою вагу, мені здається, це замало. Тому, щоб збільшити дефіцит, я хочу додати кардіо. Подивимося, що з цього вийде. А ви підписуйтесь і ставте вподобайки. Перший прийом їжі – це конвертики з лавашу. Складається із філе курки, сиру, кукурудзи, помідора та цибулі та нектарин. Потім був перекус, кава, цукерки, яблуко та банан.
І останній прийом їжі на сьогодні – це омлет з двох яєць та двох яєчних білків та салату. Сьогодні вже сьомий день, п'ятий та шостий я не записувала відео, тому що це вихідні. І думаю, на майбутнє, на суботу та неділю я записувати нічого не буду, тому що в суботу зазвичай в мене багато замовлень, а в неділю я хочу проводити час із сім'єю. Сьогодні сьомий день, і це означає, що сьогодні зважування. Тепер буду йти зважуватись і снідати. На даний час я вже дітей відвезла в школу та садочок, як зазвичай, і тепер приїхала додому, зроблю зважування, поснідаю і буду йти на тренування. Зважування. Цього тижня в мене мінус 1 кілограм 400 грамів, за 2 тижні мінус 2 кілограми 400 грамів. На сніданок моя улюблена кукурузна каша з кефіром та нектарин. Другий прийом їжі – це шаурма. Готується майже так само, як конвертики, тільки у формі шаурми. І яблуко та кава. І останній прийом їжі на сьогодні – це 2 яйця, 2 яєчні білка, хлібці та помідор. До речі, з цих хлібців зробити десерт не вийде, тому що вони гірчать.